Холодно зараз в лісах і на луках, холодно зайчикам, лискам, птахам. Тепло і затишно в хаті у нас. Друзі мої, я вітаю всіх вас. Сьогодні ми досліджуємо, як почуваються рослини взимку. Ми з вами відправляємося в цікаву і незвичайну зимову подорож. Згадаємо, які зміни відбуваються на живій природі взимку. Сонце над горизонтом стоїть низько, дні короткі, а ночі довгі. Небо вкриває сірими хмарами, падає сніг, вкриваючи землю морозкової водойми. А чи впливають зміни, які сталися у неживій природі взимку на рослини? Звичайно, впливають. Давайте пригадаємо, на які три групи поділяють рослини. Сьогодні ми поговоримо про життя різних груп рослин у зимову пору року. Деякі трав'янисті рослини восени засихають, залишаючи своє насіння в ґрунті. Навесні з нього виросте нова рослина. А у деяких трав'янистих рослинах стебла і листки залишаються взимку під снігом. Сніг захищає їх від морозу. Трав'янистим рослинам тепло під сніговою ковдрою. Є рослини, що ростуть і взимку під шаром снігу та опалого листя. У підсніжників, пролісків і рясту з'являються пуп'янки, які з настанням тепла розпускаються. Життя рослинам узимку зберігає сніжна ковдра. Температура повітря під снігом буде на п'ятнадцять-двадцять градусів вищу, ніж зовні. Узимку дерева та кущі перебувають у спокою до весни. Їхній ріст сповільнюється. Майже всі вони на зиму скинули листя. Однак на їхніх гілках залишаються бруньки. Усередині бруньок є дуже дрібні зелені листочки. На зиму бруньки підростають, і яка б не була сурова зима, ріст рослин не припиняється, а лише сповільнюється. Зеленіють лише ялини та сосни. Їхні листочки, хвоїнки, живуть кілька років і опадають поступово, не всі одразу.
Тому ці рослини завжди зелені. Хвоїнки вкриті товстою шкірою, яка утримує вологу. Хвоїнки випаровують вологи значно менше, ніж широкі листки листяних дерев і кущів. Ось чому хвойні дерева не засихають узимку. А чи знаєте ви, що трапляються рослини, які квітнуть саме в таких, здавалося, несприятливих умовах, як морози та снігопади? Деякі з таких рослин стали навіть символами Різдва. Різдвяна троянда або морозник у Західній та в Південній Європі розквітає якраз у різдвяний час. Для цього достатньо, щоб температура повітря була вище нуля. До речі, якщо квіти зірвати та поставити у вазу, вони ще довго будуть радувати своєю красою. Падуб або кам'яний дуб взимку не квітне, але завдяки вічнозеленому листю і червоним ягодам і рослина стала одним із популярних різдвяних символів. Рослина добре себе почуває у захищеному місці ор з великим кущем або деревом. Квіти у падуба маленькі і непомітно з'являються вони навесні. Ось і завершилася наша зимова подорож в світ рослин. Сподіваюся, що ви дізналися багато нової інформації. Дякую за увагу!